Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді мультипіч фірми Loretti. Це італійський бренд, виробник Китай. Піч у нас потужністю 1600 Вт. Об'єм 5,5 літра. Зараз ми її розглянемо детальніше. Так. Ось така пічка. Чорний глянцевий корпус. Так. Ось така решітка з'ємна. Ось такий. Ну, чималий, да, тут 5,5 літрів, пише виробник. Значить, ось така вона збоку. Ніжки прорезинені, ковзатися не буде. Ручка буде холодна на дотик при використанні. Значить, управління сенсорне. Тут є безліч програм, що дозволить вам готувати. Можна дивитися під час готовки, прозоре вікно. Ось, придбаний в магазині Алло. Ціна була в районі 3000 гривень. Ось. Є 7 чи 8 програм в даній моделі. М'ясо можна готувати, ребра, риба, кури, також випічка. Ось, всі запрограмовані програми. Так що рекомендую всім мультипіч Loretti. Дякую за увагу.